Зима. Зима – це найхолодніша пора року, і саме взимку настають суворі морози і бувають сильні хуртовини. Для багатьох людей зима є найулюбленішою порою року, адже взимку ми зустрічаємо Новий рік і інші свята, без яких просто неможливо уявити зиму. Зима приносить радість, особливо її люблять маленькі діти. Адже для них у цю пору відкривається цілий світ пригод. Можна покататися на санчатах, ковзанах чи лижах, пограти в сніжки, зліпити сніговика або снігову бабу, та й просто повалятися в снігу. Зима всюди починається по-різному, але найчастіше початок зими – це холодні вітри і сонячні морозні дні, що прийшли на зміну дощової осені. На деревах вже давно нема листя. Вони поринули в глибокий зимовий сон. Шкода тільки, що насолодитися яскравим сонцем взимку непросто, адже в цю пору року сонце світить лише кілька годин на добу. Люди одягнені в гарні шуби або пуховики, закутані в теплі шарфи та шапки. Правда, ніс і щоки не завжди вдається вберегти від морозу. Вони набувають рум'яні відтінки. Довгоочікуваний сніг огортає землю в лічені хвилини. Це той чистий і густий сніг, який вже не розтане через півгодини і не перетвориться в сльозу. Сніг робить із звичайного світу справжню казку. Він лягає товстим шаром на дахи будинків і на гілки дерев, а в повітрі продовжують кружляти великі пластівці снігу. З часом починають замерзати і річки. З'являються довгоочікувані ковзанки, на яких можна кататися на ковзанах або просто весело проводити час. Повсюди чути радісні крики дітвори. Коли приходить час новорічних свят, всюди запалюють різнокольорові гірлянди. На центральних ялинках в центрі міста, в будинках і магазинах. Зима схожа на справжню снігову королеву. Вона холодна, але дуже красива й прекрасна. Білими нарядами зі снігу і прикрасами з діаманту льоду. Не можна не захоплюватися цією порою року.